Привіт! Буду знайомити вас сьогодні зі своїм новим сортом, який отримав назву ТО-Дріада. Сортик 2025 року, має розеточку стандартну, хоча я думаю, що цілком можна його виростити і як напівмініатюру. На листочках у нас дуже щільні, до речі, листочки, є чудові такі гарненькі прилиснички. Зараз подивлюся, де його можна краще показати. Так, має гарнесенькі прилиснички і такі ось дивні квіточки оси, але часто в них зрощість пелюсточки, мають такі трубочки, вони самі по собі зелені і мають ще зеленіші кайомочки. Ось такий гарненький сорт, дуже любить квітувати, квітує дуже довго. І якщо в якийсь момент дріаді здалося, що вона не наквітувалася, то вона наростить вам залюбки нові бутончики всередині старих квітів. Ось як тут. Квіточки в квіточці. Не прям кожна квітка таке робить, але цей сорт має дуже таку велику схильність до таких речей. Скільки за ним спостерігаю, в кожному букеті є хоча б одна, дві, три, п'ять квіточок, які наростять додаткові бутони всередині квіточки. Ось така вона дивненька. Тут ось теж вже бутончики є. Тобто квітувати ми будемо дуже довго, довго шарами. І ось така гарнесенька. Так, як же вам показати, які там гарні прилиснички. Візьму її в руки, так, щоб не впустити. Ось такі прилиснички у нас там є. І ще неймовірний запас бутончиків. На додачу до бутончиків у бутончиках, там ще під листям маємо купу квітів. Ось так я її ставила трошечки на бік горщик, але зняла вже. Ось така гарненька ТО-Дріада. Я іншої назви цій скаженій квіточці дати просто не могла. Дякую за увагу.